Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч збірної України проти Грузії, який топ-клуб перейде Забарний, українські клуби починають зимову трансферну кампанію та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам, які регулярно допомагають з підтримкою каналу, бо, як ви бачите, в мене майже немає реклами. До речі, в найближчий час я планую зробити окремий контент для спонсорів та розповідати цікаві історії щодо футболістів, які не потрапили на екрани. Я часто перебував у підтрибунці та можу розповісти декілька цікавих історій, тому приєднуйтесь. Почну з матчу збірної України, яка, на жаль, зіграла у нічию зі збірною Грузією. В одному з минулих відео я розповідав, що в листопаді нам потрібно набрати мінімум 4 бали. І якщо ми починаємо саме з нічиї, то завдання ускладнюється. Ще й проти Албанії, у якої зараз більше очок, в незалежності, як вони зараз зіграють з Чехією. Я зараз записую, коли вони щойно мають починати. До речі, поки буду монтувати, напишу ось тут результат матчу Албанія-Чехія. Ну, а Албанія – це та команда, яка вміє захищатися, но нам тут потрібна лише перемога. Нічия та поразка, звичайно, гарантують нам останнє місце. Ну і також ми вже точно не посядемо перше місце, щоб напряму вийти до дивізіону A. Максимум, що ми можемо, це посісти друге місце, щоб грати з якоюсь командою з дивізіону A, яка посяде третє місце у себе в групі, де будемо грати плей-офф. Ну і приблизно стільки шансів посісти третє місце, та щоб залишитись у дивізіоні B, потрібно перемогти команду, яка посяде друге місце в якоїсь групі з дивізіоні С. Там, якщо подивитися, є складні команди, наприклад, Словаччина або Болгарія, а є і покращі суперники, наприклад, Фарерські острова або Косово. Але це все за умови того, якщо ми переможемо Албанію на виїзді. А як ми побачили зараз проти Грузії, то нам дуже важко грати на виїзді. Грузини показали, що вони дуже домашня команда, і такою самою є і Албанія. Ну а що стосується саме цього матчу, то він був насправді дуже схожий на перший поєдинок проти Грузії, де нам вдалося забити відносно швидкий гол, так само його створив майже Мудрик, тільки тут пощастило, що Квірквелія забив у власні ворота. І так само, як в першому матчі, Україна після того, як повела в рахунку, сіла у нижній блок і намагалася захищатися. Але, звичайно, грузини, які грають перед рідними вболівальниками, витрачали просто 200% на полі. Було приємно спостерігати за кожним гравцем Грузії, де у кожного горів вогник в очах.
Звичайно, відчувалося, що Грузія – це команда, де небагато гравців там високого класу. Я вважаю, що якщо дивитися там лише нашу збірну на папері, то ми сильніші. Але все вирішує те, як команда старається, те, як команда віддається на полі. І я частенько кажу у своїх відео, що коли збирається саме збірна, то тут вирішує не те, як гравці будуть зіграні, та у більшості випадків не їхній клас, а те, як вони будуть віддаватися на полі. Збірна – це саме про самовіддачу. І якщо ми тут програємо, то, звичайно, казати про позитивний результат немає сенсу. Звичайно, якщо б нас до власних воріт так само притиснула якась там команда з більш якісними гравцями, то я думаю, ми програли б з рахунком 4-1. Хоча, враховуючи те, як намагалися реалізовувати свої моменти Назаренко та Гуцуляк на останніх хвилинах, то в нас рівень не краще. З нападниками, на мою думку, в нас проблема, в нас їх майже немає. В нас є Довбик, який щойно відновився і, звичайно, він виглядав дуже сиро, дуже погано. В нас є Яремчук, який майже не грає за свій клуб, ну і Ванат, який не був заявлений на цей матч. Головний тренер команди Сергій Ребров на одному з минулих післяматчевих інтерв'ю розповідав, що Ліга націй – це турнір, де вони намагаються переглядати якомога більше нових гравців. Як бачимо, це не так, вони переглядають лише основних гравців, новеньких тут немає. Якщо новенькі є, то лише через те, що травми у основних гравців. Чому не переглядають більше нападників, яких зараз не вистачає? Довикличте Сікана, довикличте ще когось. Ну, треба щось робити, треба шукати альтернативу. Якщо ви кажете, звичайно, що Ліга націй для вас – це товариський турнір. До речі, що стосується Сергія Реброва, то на післяматчевій прес-конференції також відчувалося, що він незадоволений грою та дуже різко відповідав. Напевно, розуміє, що шанси вилетіти до дивізіону С зараз дуже високі, і розуміє, що це може взагалі пахнути відставкою. Важко сказати, чому було стільки браку. Важливу роль відіграє психологічне навантаження. Коли ми забивали швидкий гол та повели у рахунку, гравці намагалися зберегти цей результат, бо він був важливий для нас. Я засмучений через гру і через рахунок, і у нас був шанс перемогти, але за такого браку цього домогтися дуже складно. У мене немає питань до віддачі футболістів, але в ситуації, коли ми стільки втрачали м'ячів, стільки атак не завершували, з такою командою і за такої підтримки трибун дуже складно перемагати. Тому у підсумку маємо незадовільну нічию для нашої команди, тому що в останньому турі нам потрібно лише перемагати Албанію, що нам дає або плей-офф з дивізіоном С, або плей-офф з дивізіоном А. Тобто така дуже велика різниця. Але і перемогти Албанію буде дуже важко. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи зможемо ми через 3 дні перемогти Албанію.
Захисник збірної України та Борнмута Ілля Забарний зацікавив одразу декілька топ-клубів. Як повідомляє Футбол Трансферс, український оборонець перебуває в шорт-листі Челсі та Тоттенгема. Видання при цьому зазначає, що головний тренер Челсі Енцо Мареска є шанувальником Забарного. Також повідомляється, що вишні не готові легко відпустити гравця і хочуть за нього 60 мільйонів євро. Ілля Забарний, напевно, один з найцікавіших зараз українських гравців, тому що в нього є і талант, і молодість, і сукупність того, що він такий дуже скромний і дисциплінований, тобто якось все це підкупає. Він провів минулий класний сезон за Борнмут, зараз знову це продовжує робити, а тому я не здивований, що ним цікавляться такі клуби, як Челсі або Тоттенгем. І в цій ситуації, звичайно, слідкує київське «Динамо», яке може отримати серйозні кошти за Забарного. Бо нагадаю, що коли вони продавали його до Борнмута, то там вони отримали 23 мільйони євро, а також маючи 20% від майбутнього перепродажу. Тобто, якщо зараз продадуть за 60 мільйонів, то «Динамо» отримує 12 мільйонів. Житомирський Полісся та албанські партизані домовились про трансфер 25-річного правого захисника Анді Гадроя. Як повідомляє джерело «Панорама Спорт», зараз між двома клубами та представництвом гравця є усна домовленість, а надалі очікується, що все пройде в рамках офіційної домовленості. Очікується, що Гадрой буде проданий приблизно за 200-250 тисяч євро. Взагалі в цій ситуації трошки цікаво, що влітку вони відпустили безкоштовного свого правого захисника Микиту Кравченко, який перейшов на правах вільного агента до Олександрії і зараз під керівництвом Руслана Ротаня дуже якісно грає і допомагає команді зараз знаходитись там, де вони зараз знаходяться. Хоча насправді в цьому немає нічого дивного, що там в якомусь певному клубі гравець не заграв, а в іншому заграв. Це нормально, коли так буває. Бувають гравці взагалі одного клубу, бувають просто невдалі якісь клуби, де грають, можливо, у якийсь незручний футбол, тому це нормально. Також житомиряни підписали або підпишуть півзахисника Енріке Есоно, якого вже можна побачити на Трансфермаркт. Також можна побачити, що на сайті УПЛ вже є його профіль, але поки що без клубу. Але це буде для Полісся 2. Київське «Динамо» збирається повернути до свого складу гравця Луганської «Зорі» Олександра Яцика. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт», Яцик, який перебуває в оренді у «Зорі», взимку буде повернений в «Динамо». Дострокове розірвання договору стало наслідком прогресу хавбека у цьому сезоні. Керівництво киян бачить у Яцику рівноцінну заміну Бражку, якого активно готують до літнього трансферу. Це, до речі, те, що я казав в своєму минулому відео про трансфер «Динамо» на вихід, де розповідав, що трансфер Бражка напрошується на один з перших, тому що За нього можна отримати найбільше коштів, він молодий, він нещодавно долучився до збірної України, тому всі шанси. Ще й, як на мене, це гравець, якого буде найлегше замінити у клубі, бо є Михайленко, можна повернути Яцика, а тому не бачу в цьому проблем продати його. Тим паче, якщо піде шляхом Забарного і все в нього вийде, то «Динамо» також в майбутньому може отримати серйозні гроші. А враховуючи, що півзахисники коштують більше, то в цьому випадку ще більше. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зацікавив турецький Трабзонспор. Про це повідомляють місцеві джерела. За інформацією Сонок та Газетесі, особисто на переході 26-річного півзахисника наполягає головний тренер бордово-синіх Шенол Гюнеш. Фахівець хоче підсилити лінію півзахисту взимку, і українець є одним з пріоритетних трансферів. Як бачимо, тут так само, як я і казав в минулому відео про «Динамо», що Шапаренко – це один з тих гравців, який також на вихід. Бо він дуже нагадує кейс Ярмоленка, що він вже такого віку, що хочеться пограти в якийсь інший чемпіонат. Хоча якщо там в нас люблять казати, що там хочеться поїхати грати до Європи, то тут взагалі не так, тому що Трабзонспор грає у Трабзоні, а це частина Азії, тому можна сказати, що поїде грати до Азії. В'ячеслав Танковський, який ще влітку залишив Полісся, таки знайшов собі новий клуб. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, колишній гравець житомирян приєднається до «Зорі» на правах вільного агента. Гравець дійсно непоганий і може підсилити луганську команду, де грають молоді гравці. Він зі своїм досвідом може допомогти підопічним Младена Бартуловича, але в цій ситуації не зрозуміло, чому він так довго був без клубу. Тобто, подивіться, серпень, вересень, жовтень, вже листопад. Тобто 3,5 місяці був без клубу. При тому, що таких гравців достатньо, можна згадати деяких гравців з Дніпра-1, Горбунов, Юрчук, Горін. Можна згадати колишнього гравця ЛНЗ Максим Прядун, також залишається без клубу. Можна згадати гравця Луганської «Зорі» Антон Боль. Там Бурбас також повідомляв, що він може перейти у португальський клуб, але, як бачимо, поки що офіційних новин немає. Ну і 16 листопада нарешті стало відомо 8 команд, які будуть грати у чемпіонській групі першої ліги. Після того, як «Металіст» знову впевнено переграв Минай, він тепер забезпечив собі місце у весняній частині сезону саме у чемпіонській групі, щоб мати можливість навіть підвищитись до УПЛ. Ну а в чемпіонській групі з групи А гратиме Буковина, Агробізнес, Епіцентр та Металіст. Ну а з групи Б гратиме Полтава, Кудрівка, Металіст 1925 та Юкса. Ну і нагадаю, що команди з певної групи не будуть грати вже з командами цієї групи. Тобто Агробізнес не буде грати знову з Буковиною, з Металістом та з Епіцентром. Ну і пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто вийде до УПЛ.
Друзі, також хочу звернутися до вас з таким маленьким проханням. Просто пишіть питання, я хочу повідповідати на них у наступному відео. Буду дуже радий будь-якому питанню. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!